Катьє кицька з млина. У Катьє було легке життя. Вона жила із мірошником Ніко у голландському селі на березі моря. Поки Ніко молов зерно у своєму млину, Катьє ганялася за мишками. Вона бігала вгору та вниз по драбинах, шукаючи за мішками із зерном і вздовж балок, запорошених борошном. Кожному мірошнику потрібна така киця, як моя Катьє, казав Ніко селянам, які приходили купувати його борошно. Уночі Катьє спала на м'якенькій подушечці поруч біля Ніко. По неділях вони гуляли уздовж дамби, яка захищала село від моря. Катьє ганялася за чайками, а Ніко виглядав шторм. Одного ранку Ніко не пішов слідом за Катьє до млина. Він одягнув свій найкращий костюм і пішов до міста. Увечері він повернувся із молодицею під рукою. На ній була гарна сукня, і вона несла букетик квітів. А Ніко ніс яскравий мідний чайник, оберемок суконь і новеньку мітлу. Це звичайний будинок, Ліно, сором'язливо сказав Ніко. Ідеальний, відповіла йому Ліна. Якраз підходящий будинок для мірошника та його дружини. Уночі, коли Катьє стрибнула у ліжко, вона виявила, що там на її подушці лежить Ліна. Мяу, мяу, заскиглила Катьє. Ніко підняв її. Біжи собі, Катьє. Мяу, наполягала Катьє. Ніко закрив штори навколо ліжка. Мяу, поскаржилася Катьє іще голосніше. Та штори були міцно затулені, і Катьє довелося спати у кухні. Наступного дня Ліна почала наводити лад. Вона підмела хату, підмела стежку до млина, вона навіть змила борошняний пил із Ніко, коли той повернувся увечері додому. А потім сказала: «Значить так, Ніко, перед тим, як зайти у будинок, відтепер ти будеш роззуватися. Лишай свої дерев'яні черевики он там».
Ніко слухняно роззувся і залишив свої дерев'яні черевики біля будинку. Він поцілував свою кохану і залишив велику білу пляму на її щоці. А Катьє тим часом прокралася повз них. Вона не дозволила Ліні себе підмітати, але Катьє залишила сліди, біленькі відбитки лап, і Ліна їх побачила. «Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Ану геть, Катьє!» – вигукнула вона. «Ти занадто брудна!» Життя Катьє більше не було таким легким. Якось одного дня Катьє прокинулася від звуку пилочки. «Я роблю колиску», – сказав Ніко. Ліна постелила всередину м'якеньку ковдру. Тієї ночі Катьє стрибнула у колиску і згорнулася калачиком на ковдрі. Незабаром у маленькому будиночку біля вітряка народилася дитинка на ім'я Анеке. Дівчинка була маленька і рожевенька, і у колисочці спала. Катьє не заперечувала, їм обом вистачало місця. Але Ліна сказала: «Ай-яй-яй-яй-яй, ану геть, Катьє, ти змусиш Анеке чхати». Катьє бавилася із Анеке, коли Ліна не дивилася. Катьє тріпотіла стрічечками на колисці, Анеке махала руцями. Катьє ховалася і звивалася під ковдрочкою. Анеке стукала ніжками. Катьє перестрибувала з боку на бік і гойдала колисочку. Анеке хихотіла, і Катьє нявкала. Це було веселіше, ніж ганятися за мишками. Але коли Ліна почула їх, вона сказала: «Ай-яй-яй, ану геть, Катьє, ти ж колиску перекинеш». Катьє перетнула кімнату і зупинилася перед дверима. Та Ліна не покликала її назад. Тож Катьє покинула будинок і оселилася на вітряку. Уночі вона скручувалася калачиком на порожніх мішках від борошна і мріяла про м'якенькі ковдрочки. Ніко щовечора приносив їй мисочку з молоком. «Повертайся додому, Катьє, ми так сумуємо за тобою». Та Катьє не пішла додому із Ніко. Але іноді, коли усі спали, вона прокрадалася і ніжно колисала колисочку, поки Анеке спала.
Якось одного дня над млином почали збиратися темні хмари. Завив вітер, і дощ застукав у вітряк. Ми пережили вже багато штормів, чи не так? Сказав Ніко, чухаючи Катьє за вушком. Киця замурмотіла. Закрутилися вітрила вітряка. Прийшли в рух великі жорна. Ох, я не матиму ні хвилини відпочинку, аж доки вітер не вщухне, сказав Ніко. Він мусив продовжувати молоти зерно між жорнами. Адже якщо каміння почне стиратися, іскри можуть викликати пожежу. Катьє потерлася об ногу Ніко. Вона працюватиме так само довго, як і він. Ніко піднімав і тягав важкі мішки із зерном наверх у млин. Коли нарешті настав ранок, двері відчинилися, і увійшла Ліна із сніданком для Ніко. Вона принесла кошик, в якому був хліб та оселедець. Катьє кинулася до будинку побачити Анеке. Та по дорозі біг натовп селян. Дамбу прорвало, море заливає місто. Задзвеніли церковні дзвони, вода ринула у хату. Катьє стрибнула на колиску Анеке. Ліна та Ніко вибігли із млина, коли колиску винесло із дому. «Анеке!» – скрикнула Ліна. «Я візьму човна!» – крикнув Ніко. Катьє та Анеке мчали затопленими вулицями. Повз них пропливали і кружляли у воді меблі, вози і навіть цілі будинки. Деякі селяни стояли на дахах, інші піднялися на дамбу. Погляньте, там колиска. Я молюся, щоб в ній не було дитини. Ух, обов'язково перекинеться. Колесо від воза промчало повз колиску і закрутило її. Подивіться, це ж киця Катьє, це колиска Анеке. Колиску хитало туди-сюди, але Катьє стрибала з боку на бік і врятувала Анеке. Нарешті колиска наткнулася на дамбу. Човен ударився поруч. «Дорога, дорогенька Анеке!» – вигукнув Ніко, вихоплюючи її з колиски. «Люба наша Катьє!» – вигукнула Ліна, міцно обіймаючи кицю. «Мяу!» – сказала Катьє.
Незабаром Анеке виросла занадто великою для колисочки, і тепер там спала Катьє. Ліна пошила їй спеціальну м'яку ковдрочку. У Катьє було насичене життя. Вранці вона гралася із Анеке, весь день ганялася за мишами у вітряку. А коли верталася додому, то завжди пам'ятала, що слід вилизати лапки перед тим, як зайти у будинок. Ось і казочці кінець. Але я ще хочу додати, що вона зовсім не вигадана. 5 листопада 1421 року, у день Святої Єлизавети, із Північного моря налетів сильний шторм. Він прорвав дамбу і затопив невелике село у південній Голландії. Киця і маленька дитинка пережили цю жахливу повінь. Після шторму селяни побудували більшу, міцнішу дамбу, щоб стримати море. Вони посунули свої будинки та вітряк прямісінько на вершечок дамби, щоб село ніколи не затопило знову. Нову дамбу селяни назвали Кіндерійк, що означає голландською «дитяча дамба», і назвали так на честь хороброї киці і врятованої дитинки. Сьогодні там стоїть уже аж 19 вітряних млинів. Колись ви можете туди дістатись, покататися по каналу і навіть зайти усередину, щоб побачити, як працює млин.